Вітаємо вас, діти! Сьогодні ми з вами повправляємося в лічбі та згадаємо геометричні фігури. Геометричні фігури оточують нас скрізь і ховаються в різних предметах. Подивіться на кімнату. Де тут заховався круг? Круг заховався в глобусі. А де в вашій кімнаті заховався круг? Квадрат заховався в коробці. А де в вашій кімнаті ховається квадрат? Прямокутник заховався в вікні. В яких ще предметах на малюнку заховався прямокутник? Де в вашій кімнаті ховається ромб, трикутник, п'ятикутник? Сфотографуйте їх і фото залиште в коментарях. А зараз ми з вами повправляємося в лічбі геометричних фігур і позначимо їх відповідним числом. Рахуємо трикутники. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 трикутників позначаємо числом 6. Рахуємо п'ятикутники. 1 п'ятикутник позначаємо числом 1. Рахуємо прямокутники. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 прямокутників позначаємо числом 5. А зараз дуже уважно рахуємо квадрати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 квадратів позначаємо числом 10. Рахуємо жовті круги. 1, 2. Всього 2 жовтих круги позначаємо цифрою 2. Скільки кругів, скажіть мені, будь ласка, утворюють зображення гусіні? Знайшли гусінь, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 кругів утворюють зображення гусені. Позначаємо цифрою 7. Зараз ми з вами порахуємо великі зелені ромби.
1, 2, 3, 4. Всього 4 великих зелених ромби. Позначаємо цифрою 4. Рахуємо маленькі ромби. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8 маленьких ромбів. Позначаємо числом 8. Зараз пропоную вам знайти прямі лінії на малюнку та їх порахувати. Одна лінія, дві, три. Всього 3 лінії позначаємо цифрою 3. Яку геометричну фігуру ми з вами не порахували? Намалюйте її і запишіть її кількість відповідним числом. Якщо самі не можете, попросіть допомоги у дорослих. Фото чекаю в коментарях. Пропонуємо вправу на вправляння в лічбі. Розлінійте альбомний аркуш, як показано на фото, в маленькому рядочку запишіть числа. Запропонуйте дітям викласти кількість предметів в стовпчику відповідно числу.